За столом сім команд, по одній із кожного одинадцятого класу. Директор ліцею Світлана Ліскова заохочує до інтелектуальних перегонів.
Бажаю кожному з вас сьогодні на інтелектуальних перегонах отримати максимальне задоволення. І залишайтеся собою, бо ви найкращі.
Організатори, працівники служби освітньої безпеки, висловлюють захоплення учасниками гри.
Ви креативні, ви ідейні, ви вмієте самовиражатися, ви вмієте твердо йти до цілі, ви нічого не боїтеся, ви розумні.
Капітани по черзі представляють свої команди, назва і девіз. Креативності їм не займати.
Одинадцятий Б, команда Кіберлеви, закоханий лев більше не хижак.
Інтелектуальна гра у форматі квізу швидкого тесту опитування складалася із п'яти турів, тематичних раундів по п'ять-шість запитань кожний. Ідея проведення гри належала інспектору служби освітньої безпеки ліцею Ользі Лисак.
З першого вересня я познайомилася зі всіма дітьми, з якими я безпосередньо буду працювати, і вони мені всі настільки сподобались, вони всі настільки ерудовані, вмотивовані, тому ця ідея виникла відразу, я зрозуміла, що це якраз для них.
Відкривав гру перший раунд із темою «З чого складається перемога». Наступні включали запитання, об'єднані темами «Поліція», «Кібербезпека», «Українізація», «Дедукція».
Ольга намагалася адаптувати цю гру саме під старшокласників, під дітей. Тобто це були серйозні питання на раху-, на, на зразок фішингу або кібербезпеки, або діпфейків, але подані для дітей, тобто щоб діти змогли розгадати. Також були обрані, вибачаюсь, також були обрані певні суміжні теми, наприклад, поліція, українізація та логіка, які дітям були цікаві, щоб вони гарно провели час, ну і разом з тим навчалися.
Час для відповіді на питання обмежувався однією хвилиною десять секунд. Мали команди і свої групи підтримки. Організатори назвали питання каверзними, а учасники їх оцінили так.
Деякі дуже очевидні, а деякі треба подумати.
Так. Наприклад, діпфейк. Наприклад, діпфейк ми думали, що це штучний інтелект, але виявилось по-іншому.
Так, які ще питання заважкими для вас були?
В більшості всі були легкими, ми просто ну, теж інтелектуальні люди і...
Ми тут всі відмінники і Ми майже все вгадали.
да.
Загалом було дуже легко, ми відповіли майже на все і дуже швидко відповідали, тому питання були легкими.
Да, нам було навіть забагато часу, над деякими питаннями ми навіть не задумувалися, все дуже швидко вирішували.
Дуже круто, нам ну, дуже сподобалося.
За настроєм зали, де проходила гра, і за відгуками учасників, інтелектуальні перегони їм сподобалися.
Так, дуже,
дуже побільше треба такого.
Трохи таке е, дає розслабитись і плюс чогось навчитись.
Мені взагалі дуже подобається, я люблю цю неформальну освіту, і це дуже класно е, ну, інтерпретовано, ну, в цьому, в цій вікторині. Дуже подобається, як задіяли нас.
Да, взагалі не очікували, що буде настільки класний захід.
Дуже класно.
Нам дуже подобається, да, все дуже супер.
Да.
Поки члени журі підраховували бали кожної із команд, представник кіберполіції Руслан Данилюк нагадав старшокласникам основні правила кібербезпеки. До оголошення остаточних результатів дві команди, що набрали однакову кількість балів та претендували на друге місце, пройшли бліц-опитування. І ось інтригуюча мить підведення підсумків та нагородження учасників, трійка переможців команди «Кіберлеви», «Інтелектуальні овочі» та «Переможний дух». Заохочені успіхом гри, організатори готові масштабувати досвід.
Звісно, однозначно, воно того вартує, там тільки подивитись на емоції дітей, відразу хочеться більшого.
Інтелектуально та емоційно заряджені учасники квізу, яких, крім того, ще й почастували смаколиками, дякували за гру.